Махнеш. <laughs> Всім привіт! Ми приїхали в Рівне. Місто, згадка про якого була. Приїжджай. <laughs> Дякую. Будь ласка, ми хочемо з вас інтерв'ю.
Та яке інтерв'ю? У мене роботи тьма.
Я зараз іду і вас так замедляю, тому що я розумію, що у вас настільки, настільки графік щільний, як ви просто якось така була приємна розмова.
Ні, я як в мене, да, да.
Я думаю, давайте ще. Може, ще раз щось? Всім привіт! Це ГОУ ТУ ЮКРЕЙН, і ми вирушаємо до Рівного, щоб познайомити вас з людьми, які творять добрі справи і наближають нашу перемогу. Поїхали!
Голова Рівненської В Ц А, який не тільки вирішує буденні справи області, а й активно допомагає військовим, волонтерам і громадам. Дивіться далі. Історія Олександра Коваля, в якому проєкті бере участь і чому сьогодні це важливо.
Ми хочемо з вас інтерв'ю.
Та яке інтерв'ю? У мене роботи тьма. Що ви хочете з мене попитати?
Поспілкуватись з вами трохи. Перше питання, Олександр. Що найважче, коли керуєш областю в стані війни?
Це складне питання насправді. Я думаю, що найскладніше сьогодні це тим, хто воює. І тому говорити про те, що що найскладніше, перше, недоречно, по-друге, це якось навіть не по-чоловічі. По-третє, моїм колегам з прифронтових територій ще тяжче в них виклики інші. Насправді, як і завжди, найтяжче робити правильний вибір, тобто приймати правильні відповідальні рішення. Це завжди найскладніше.
Як ви приймаєте рішення, коли часу на роздуми зовсім немає? Швидко, імпульсивно.
Імпульсивно точно не можна приймати рішення, як би тобі не, не було, а потрібно завжди зважено. Твоє рішення, коли ти є найвищою посадовою особою в області, тобі здається, що ти зробив правильно, але воно завжди отримає відголосок. Тому ти, як посадова особа, маєш максимально зважено приймати рішення, оскільки ти, як державна особа, маєш забезпечувати реалізацію і дотримання прав, свобод та інтересів всіх.
Дякую за відповідь. Я зараз іду і вас так замедляю, тому що я розумію, що у вас настільки, настільки графік щільний, який у вас темп, я прям відчуваю цю енергію, і ви...
Ні, я як в мене, да, да. Ну, мені да, важко ходити вже. Я не забуду точно той день, коли до нас привезли діток з Запоріжжя, Миколаєва. Не знаю, за останній, якраз за цей рік, це, мабуть, найемоційніша подія, яку, типу, я переживав, оскільки я сам батько і сину моєму п'ять років, і коли я бачу, як привозять дітей, які з супроводжуючими без нічого. До нас приїжджали діти із інклюзією, тобто з певними порушеннями, і в них немає батьків, або ж батьки їхні на окупованій території. І от ти дивишся, Знаєте, евакопотяги, які приїжджають, ти розумієш і бачиш, що інколи життя людей, воно запаковане в одну сумку, в одну валізу, яку вони забирають з потяга. Навіть беруть з собою домашніх тварин. В цей момент ти розумієш, що війна – це не просто там битва на фронті, а те, як вона торкається найціннішого в житті, це для дітей. Я кажу часто своїм колегам і всім тим, хто говорить про те, що ми готові там дітям допомагати, що ми здорові чоловіки, в яких теж сльози виступають, коли вони бачать, як приїжджають ці діти на вокзалі. Тому, мабуть, за цей рік, саме за цей, це навіть такий той момент, який найбільше запам'ятався.
Угу. Угу, дякую, почула. А розкажіть, будь ласка, про вашу, ну, добрі справи, да, їх багато, там щоденна робота – це теж добрі справи, і взагалі будь-яка справа в період війни, особливо коли ви на такій посаді, вона там вже має якийсь відтінок. Мені Сергій розказував е, про госпіталь, що це одна з там ваших таких серйозних, е, важливих для вас проєктів, і що там ще є якась кімната, е, як простір.
Ну, не кімната, це вже більше, ніж кімната просто. Це, це просто один із тих проєктів, які, про які ми там вирішили робити це не повністю там під державну якусь програму чи егіду. Госпіталь – це не, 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 не мій особистий проєкт, це проєкт президента, який почув і вирішив, і профінансував, дозволив нам в цьому році збудувати цей проєкт. І тому я лише виконавець в частині того, що маю забезпечити реалізацію цього проєкту і достойні умови тим, хто воює. Але разом з тим будь-який заклад реабілітації, який є медичним, він не може бути в повній мірі лише медичним через те, що військові, які приїжджають, вони дуже велику кількість часу проводять там. Коли ти проводиш час, наприклад, твої реабілітаційні там вправи закінчуються ближче до обіду чи там третій годині. Тому потрібно, щоб було чим зайнятися. Окрім території, будиночків, які там разом з Новою поштою зробили, була ініціатива від одного із волонтерів, коли перший візит президента був, ми готувалися, заїжджали в госпіталь. Він на добровільних засадах вирішив набрати групу з хлопців, які сьогодні проходять реабілітацію з спінальними травмами, і вчити їх тому, що він вміє. Це ай ті-технології, простіше кажучи, ай ті-навчання. І він взяв, зробив невеликий клас, у них така була, був класний мікроклімат, вони їли піцу і просто спілкувалися, і в проміжку між цим часом він навчав їх тому, що сам знає. І такою, скажімо, заманухою в нього була, <laughs> він дарував кожному, хто до нього прийшов на це завдання, ноутбук.
Ого, нормально таке замануха.
А, да, він на, на, насправді це просто говорить про те, що людина хоче поділитися своїм, оскільки перекваліфікувавшись на професію ай ті для тих, хто на візках, це якраз те місце, де вони можуть себе реалізувати.
Угу.
І це дуже високооплачувана робота, і вона зараз насправді затребувана. То чудовим варіантом було, що він саме цю ініціативу проявив, але там не було площ.
Угу.
Ми зараз, після того, коли поїхав президент, ми з ним зустрілися, кажу, слухай, А якщо так є, ти готовий далі? Він каже, да, я готовий. Кажу, тоді ми зі своєї сторони купуємо комп'ютерний клас. І зараз він проводить навчання, в нього група там, здається, вже до десяти людей, і ще багато в онлайні. Він масштабує, він вчить там, як користуватися штучним інтелектом, там і тестери, і девелопери, і Java, і Python.
Ну, клас.
А найголовніше, що він долучає до цього навчання тих, хто вже випустився, так би сказати, з його курсів і реалізувався вже як працівник ай ті-сфери.
Угу.
І це якраз та філософія рівний рівному, коли точно там не я чи не десяток там управлінь може підтягнути ветерана до, до, той, до, до реалізації.
Угу. Це правда.
А, а саме той, хто пройшов цей шлях і скаже, отут воно працює. Це не просто там якийсь пафос чи політична історія, чи якісь там фотографії.
Угу.
Хочеться, щоб це була ініціатива від когось, яка йде, а ми, як там орган місцевого самоврядування, держава, підтримували це, оскільки коли є три заінтересованих сторони, а не просто це десь з примусом або когось призначили на ту чи іншу посаду, він на певній ініціативі спочатку робив все, а потім трішки збавив обороти, ну і відповідно просадки.
Угу. Угу.
Тому тут я не скажу, що це якийсь там особистий мій проєкт, це просто це його проєкт.
Ну, проєкт, в якому ви брали участь і активно його підтримуєте.
Це, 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 це його проєкт, і я, я лише ніяк не можу теж доїхати для того, щоб ми домовилися, що із хлопцями, які там навчаються, пограємо в футбол на, на комп'ютері.
Угу.
В Counter-Strike не можна, ну, в футбол точно пограємо.
Мені Сергій розказував, що у вас є геймерські такі якісь починання.
Да. Да, да. Це, це стара моя любов до всього, до, до геймерства, тому і хотів би з ними теж розвантажитися і просто провести час, оскільки теж складно знайти спільну мову для них, я не, не їхній побратим, і хочеться пояснити, що ми не, ну, що це не політично і не заради якогось там дешевого піару чи просто піару, а просто для того, щоб зрозуміти, як, як складно було.
Клас. Угу.
Ми спілкуємося і не раз, але от я для себе там виокремив останній раз, коли приїжджали з уповноваженим, був дуже такий яркий представник від військових, який спочатку скептично був налаштований взагалі до реабілітації, а потім він так охоче всім показував, як, які досягнення.
А чого скептично? Просто не вірив в її дії?
Ні, ну це ж це травма, це проблема, ти не, не ходиш і психологічно, і ти от маєш певні вічі, тобто, а тут з тобою працюють, з тобою стараються, і такий чудовий результат.
А, я зрозуміла. Угу.
Насправді, я, як зараз пам'ятаю, дуже вражений, як він охоче, я вже танцюю, і ну, класно. Ветерани, в яких є певні там проблеми із опорно-руховою активністю, щоб от якраз цей момент повністю зашити в якусь таку спортивну реабілітацію на базі всі, всього міста, всі, всієї області, оскільки у нас є сила і інший зал є, який теж хлопці теж кльово долучилися, вони від масажу до просто психологічних розмов, там є військовий військовому, тобто рівний рівному, знову ж таки, вони Чи до них теж приїжджала і перша леді, чудово хлопці працюють. Я дякую кожному з тих залів, який долучився. Ми взагалі плануємо масштабувати цю проблему. Просто зараз вона вже працює на рівні держави, але в нас є величезний недобудований спорткомплекс. Я впевнений, що, можливо, вже після перемоги чи за участі міжнародних донорів ми перейменували його вже. У нас не просто спорткомплекс на Макарова, а реабілітаційний центр для параолімпійців та ветеранів, оскільки в нас чудові результати показують і паралімпійці, а тренувальної бази немає, тому було б кльово, якби ми доробили. Хотілося б, щоб там була і для параолімпійців, і для наших спортсменів, і для просто громадян величезна база, де можна було тренуватися, бігати з усіма умовами.
Дякую. А готові зараз помріяти? Ще дві хвилинки і відпускаю вас. Що зробите найперше, коли буде перемога, закінчиться війна? Найперше. Що зробите?
Перше, це ж точно буде радість. Я поїду відразу на роботу, готуватися до повернення тих, хто скоро повернеться додому. І, ну, якщо, будучи на своєму місці, це має бути перший і основний мій обов'язок. Це колосальна, мабуть, омріяна всіма подія. Від обійм до сліз, але відразу в той же самий момент треба йти працювати, оскільки роботи буде ще більше. Буде і відновлення країни, і найголовніше, щоб кожен тут на місці чекав своїх героїв, які будуть повертатися з війни.
Згодна тут.
І ми це зробили максимально не просто формально, а з максимальною віддачею. Це буде задача для всіх номер один.
Ви хотіли побути хоч один день без дзвінків, без графіків, без повідомлень?
Дома. Просто вдома. І все. Я, я чому на початку розмови сказав, що найважче, важко тим, хто сьогодні на фронті, бо вони не бачать своїх сімей.
Угу.
Вони під загрозою, вони під обстрілами. А найважче це коли ти не бачиш, як дорослішають твої діти. Коли ти недостатньо проводиш з ними часу. Тому просто вдома не один день без дзвінків. Це було б навіть більш ніж, більш, більш ніж достатньо.
Більше.
Просто я не знаю, як це можна прожити без того, щоб не дергатись до телефону постійно, да.
<laughs> Я теж, до речі, не знаю.
Тому е, це було би кльово. Але я, я думаю, все, все це буде згодом. Головне, дійсно, перемога. І кожного зараз є своя робота. І це ті обмеження, я б не сказав, що це щось, які кожен з нас повинен е, виконувати і там десь нести, бо кожен має робити те, що потрібно і наближає перемогу на своєму місці.
Угу. Дуже дякую.
Дякую.
Ми закінчили.
Чудово.
Це російський прапор, ми витираємо від нього ноги.
Молодець. Можна я вас обійму?
Хороша у нас команда.
Вмію, типу.
Ну, да.
Раз, два. <laughs>